Cześć, мене звати Євгенія, Центр вивчення польської мови Polonista Center. Сьогодні ми з вами розглянемо декілька цікавих фраз для життя у Польщі, а саме в магазині, в аптеці і в громадському транспорті. Якщо цікаво, продовжуй дивитися нас і постав лайк. Що ж, що ми можемо запитати в магазині? Наприклад, gdzie znajdę pieczywo? Pieczywo, запам'ятовуємо, що це хлібобулочні вироби. Усі-усі, це цілий відділ. Або чи то jest w promocji? В promocji це по акції, тобто зі знижечкою. Poproszę reklamówkę. І це якраз пакетик, нічого з рекламою не зв'язано. Poproszę reklamówkę. Чи mogę zapłacić kartą? Або ви почуєте таке запитання, чи пані płaci kartą, чи пан płaci kartą lub gotówką. Наступне запитання, gdzie znajdę wędliny? Де я знайду ковбасні вироби? Взагалі слово wędliny означає всі м'ясні вироби, які вже готові до вживання. Ковбаса, шинка, паштет, бекон і подібне. Для українців це не зовсім звичне слово, бо в нас часто говорять просто ковбаса. А в Польщі ж wędliny – це ціла категорія. Наприклад, Chciałbym kupić jakąś delikatną wędlinę dla dziecka. Я б хотіла купити якусь ніжну ковбасу для дитини. Поговоримо про ситуації, які в нас є в аптеці або можуть бути. Наприклад, чи mogę prosić coś na ból głowy? Чи mogę prosić coś na ból głowy? Або у вас є рецепт, тоді ви говорите «Mam receptę od lekarza». Mam receptę od lekarza. Або szukam maści na stłuczenia. Szukam maści na stłuczenia. Шукаю мазь від забиття. Чи то lek bez recepty? Чи то lek bez recepty? Або jak często mogę to brać? Як часто можу це приймати? Як często mogę to brać? Зверніть увагу на дієслово brać – брати. Ми зазвичай приймаємо ліки, правда? Але в польській мові вживається саме слово brać. Brać leki – це приймати ліки. Наприклад, biorę antybiotyki dwa razy dziennie. Я приймаю антибіотики двічі на день. Або nie mogę brać tego leku na czczo. Я не можу приймати цього препарату наче серце.
Наступна рубрика. У громадському транспорті. Gdzie mogę kupić bilet? Де я можу купити квиток? Gdzie mogę kupić bilet? Czy ten autobus jedzie do centrum? Czy ten autobus jedzie do centrum? Który tramwaj jedzie na dworzec? Który tramwaj jedzie na dworzec? Czy mogę kupić bilet u kierowcy? Czy mogę kupić bilet u kierowcy? Хочу додати, що дуже важливо знати дієслова wsiąść, тобто сісти у транспорт, і wysiąść, вийти з транспорту. Українці часто перекладають буквально сісти в автобус або вийти з автобусу, і це точно не wyjść з автобусу. Нам потрібні два дієслова – wsiąść і wysiąść. Wsiadam do autobusu, я сідаю в автобус, а от wysiadam – це я виходжу, правда? Виходжу, wysiadam z tramwaju, виходжу з трамвая. Тож варто вивчити дієвідміну цих дієслів. Теперішній час. Wsiadać. Wsiadam, ty wsiadasz, on, ona, ono wsiada, my wsiadamy, wy wsiadacie i oni, one wsiadają. Що ж з wysiadać? В принципі, так само. Я wysiadam, ти wysiadasz, on wysiada, wysiadamy, wysiadacie і oni, one wysiadają. Приклади. Wsiadłam do autobusu o 8. Я сіла в автобус о 8. Wysiedliśmy na ostatnim przystanku. Ми вийшли на останній зупинці. Wysiedliśmy na ostatnim przystanku. І взагалі, коли я часто перебуваю у Польщі в громадському транспорті, і навіть якщо людина ідеально говорить польською, але скаже «то jest mój przystanek, ja tu wychodzę», я відразу розумію, що це українець. То jest mój przystanek, ja tu wysiadam. І тільки так. Ще, звичайно, варто поглянути на ці дієслова у минулому часі. Вони не є легкими. Давайте з вами запишемо. І так, якщо ми говоримо про слово wysiadać, це виходити, правда? Wysiąść – це вже вийти. Наприклад, я хочу вийти з автобусу. Chcę wysiąść з автобусу. Або я вийшла з автобусу і чекаю на тебе. І тут я wysiadłam з автобусу і чекам на тебе. То все ж таки wysiadłam – це вже форма минулого часу. Тож пропоную записати минулий час для слова Wysiąść і wsiąść. Wysiąść – це вийти, wsiąść – це зайти, якщо мова йде про громадський транспорт. Звичайно, вони дослівно і перекладаються, ніби висісти і всісти. Але ми так не говоримо, правда? Тут ми маємо вже це зрозуміти. Тобто записуємо. Дієвідміна наша для слова wysiąść в минулому часі. Ja wysiadłam, wysiadłem. Ty wysiadłeś, wysiadłaś. On wysiadł, wysiadła, wysiadło. Ми уважно тут wysiedliśmy, але wysiadłyśmy. Пам'ятаємо, що є форма менсько-особова, не менсько-особова. Нагадую, хто забув. Wysiedliśmy – це я кажу про ми, якщо зі мною є чоловік. Наприклад, я з чоловіком або з другом, ми wysiedliśmy з автобусу, але я вже зі своєю подружкою або з мамою, ми дві дівчинки, то я скажу, що ми wysiadłyśmy. Так само до форми ви. Ви wysiedliście і wysiadłyście. Oni wysiedli і one wysiadły. Так само відбувається зі словом wsiąść, тому що ви і ви – це тільки префікси, корнем є siąść, тому дієвідміна подібна. Переконаємося в цьому. Wsiadłam, wsiadłem, wsiadłeś, wsiadłaś, wsiadł, wsiadła, wsiadło, wsiedliśmy, wsiadłyśmy, wsiedliście, wsiadłyście, wsiedli і wsiadły. Наприклад, вчора я сіла в п'ятий автобус і доїхала до центру, правда? Wczoraj wsiadłam do autobusu numer 5 i dojechałam do centrum. Chłopak powie wczoraj wsiadłem do autobusu i dojechałem do dworca na przykład, na wokzal, якщо нам треба, правда? Або ми вийшли з автобусу і побачили Марка. Wysiedliśmy z autobusu i zobaczyliśmy Marka. Це дуже важливо, пам'ятайте, що якщо ми хочемо зайти в автобус, ми хочемо wsiąść, хочемо вийти, ми хочемо wysiąść. Правда? Часто ми wsiadamy, тобто заходимо, і виходимо wysiadamy. Wsiadać, wysiadać, wsiąść, wysiąść. Не забудьте поставити лайк, якщо відео для вас було корисним. Контакти нашої школи ви знайдете в описі, так що будь-які питання ви можете нам безпосередньо задавати. До наступних зустрічей. Євгенія, Polonista Center. Па!